Привіт.
Так. Ну от, друзі, ми з вами мали би вийти до сирного ряду, проте ми вийшли, ви бачите, яку картину ми бачимо. Це всі ви знаєте, що, напевно, відбулось не так давно на привозі. Ось так виглядає. Зараз ми пройдемо. Це штучне озеленення. Ось так, друзі, виглядає фруктовий пасаж, де, в принципі, і був і сирний ряд, який ми проходили.
Може, там треба буде обійти, може, з тої сторони.
Та це наслідки нашого сусідства з навіженою країною. Ось так фактично все знищено, але ми вон там сирний ряд трошки далі. Тут сонечко світить нам в очі, тому
Новий привоз. Новий привоз не постраждав.
новий привоз, да.
Цілів.
Ну, це саме тут вся історія від життя Одеси і одеситів відбувалася саме на старому привозі. Новий він був збудований не так давно. Тому це дуже болить, як одеситам, так і нам. Ми вже частково одесити, маємо свою нерухомість. Так що так, друзі, ну, ми робимо базар далі. Ну і ми рухаємось далі, друзі.
Обережно. От. Яблуко дешевше.
Яблучки по 35 гривень.
Може, в нас теж ціни?
Нам потрібно зафіксувати. Грушка 60, кішміш 80.
80 гривень.
Нам потрібно все то задокументувати нам на сирний ряд туди. Для того, щоб ми потім собі у Львові, наприклад, з'їздили на Шувар і порівняли ціни. Або ви, друзі, там, хто дивиться, порівняйте.
Так. Ну, ми планували з'їздити і подивитись.
Да.
Тарілочки. О!
Вот він. Ще шматочок старого привозу. Так. Фруктики.
І овочі.
Овочі, фрукти.
Так, тут цін нема, підемо подивимося.
О, дивися, кури.
О, дивись. Качки якісь. Самоси, качки. Півники. Ух ти, 70 гривень виноград, дивись.
Ага. Вон, бачите, виноград 70, огірки по 30.
По 30.
Є такі корнішончики.
30.
Яблука 50, огірки 30, 70, виноград.
Так. Ми б диню купили, але вже не купимо. Ми купили все.
Диню ми придбали, давай якісь там, може, персики.
Манговий нектарин.
Манговий нектарин.
Дюшес.
Груша дюшес.
Як в дитинстві. Не сподобалось?
Ну, я не люблю груші.
Не лягай.
Груші дюшес я не люблю.
Так. Кабачки по 25.
Що там? По 25 кабачок, по 10. Одна штука 10 гривень. Це перчик, 25 кабачок.
Дивись.
Так, друзі. Кабачок по 20 більший.
Помідори.
Цибуля, до речі, по 30. Йдемо туди, Сань. Далі.
Так, добре. Слива яка велика, персик такий.
А персики щось ціна не вказана, я не розумію.
Безцінні.
Тут вон соточка персик. 80 помідорки.
Дорого.
Але це малинівка.
Малинівка 60, а де мої ці такі тирін-тирін, ти-ти-ти. Сливка. Ти любиш сливку?
Да, роблю.
Можемо взяти тут
120 нектарин, 100 персик.
лохина.
А, інжир 180.
Інжир. О, свіжий. Ти любиш свіжий?
Да, до речі, да, дуже.
Можемо взяти, якщо хочеш.
Я пам'ятаю, як ми в Туреччині були і тих з дерев просто зривали.
Ага.
Блін, який то кайф.
Тому що у Львові поштучно свіжий.
А вон такі персики, бачиш, 120 гривень, ну такі вони впевнені. Великі такі. 40 гривень перці, 65 помідори.
Можна скуштувати. От таке. Ну, можемо тут і взяти.
Ну, зараз підемо ще подивимося. Так, що у нас? Капуста 50.
Вже нашинковка. Все така плоска.
Ага. Що там? Бурячок 40.
Буряк. 50 морква, 30 картопля.
Картопля. Цибуля 40.
40 цибуля.
Малинівка 70 гривень. Саня, що ти скажеш по цінам?
Ну, Ну тут як на привокзальному ціни. Трошки, бо я купляю то все, затарююсь на Стрийському, там трошки дорожче.
Ну і що? Трошки дорожче. Ну, от бачите, такі ціни, друзі.
Хоча ціни міняються кожен день.
Ну. Зараз ще час закруток, ні?
Так.
Вот, рибний ряд, йо-моє.
Ми вже...
Вот він. Та бо я не міг згадати, де він є. Вот він, бачите, тут можна придбати живу рибку.
Ух ти, яка вона велика.
Можна придбати філешки, бачите, вони такі вже порубані.
Одразу філе.
А ось вона тюлечка, оселедець, хамса. Ось, друзі, цей рибний ряд.
Але тут риба
І от, дивіться, тут вона ще жива є риба, бачите. Ще вон дихає.
Кирюша би не пережив.
Карпики.
Але тут
Вот.
свіже була.
Бичок свіжий. Бачите? Кефаль. Чорноморська.
Але тут інша риба.
Да, але тут оце отой от. Це отой от саме той ряд, да, як, ну, того ж цього не було, той новий ряд.
Колорит.
Все життя вирувало тут. Ого.
Сом. Дивись, який сом.
Угу. Ну, блін. Ось воно, друзі. Які здорові, бачите, рибки. Великі карпи, їх класно там, коли 250 гривень, 220, толстолоб 90. Що там, Санька, ти затрималась?
Питала ціни, які карп 200.
Та от тут є, да, 200, 200, 220, бичок 80. Так. Так що от він, друзі.
Товстолоб по 90.
Угу. Так, що тут у нас? От, бачите, ті такі рулетики. Так, ну що, ми відволіклись на рибку.
Але ти шукав той.
Значить, так.
А в яку ціну виноград? По 150.
А інжир?
А інжир? 180.
Що, давай візьмемо?
Давайте нам. Виноград. Чи нам інжир, давайте інжир.
Ні, нам інжир.
Ми не з'їли. Коробочку. Давайте. Такого? Темнішого?
Да.
Він той сладкий, дуже вкусний. На 200 гривень.
Тримайте. Виноград ми просто ж не з'їмо 100%.
А, інжир.
Він такий вкусний, що зі
Дякую.
Дякую.
Так.
200 гривень ось така от, друзі, коробочка. Так що.
Порівняй той смак. Як... Добре. Але нам треба все рівно овочі.
Да.
Все добре, може там.
Вон там овочі. Там це огуртовий ряд.
Я не мала на увазі бабулік, дідулік. Вони щось таке, знаєш, підтримати свої.
Дивіться, тут соки, вина. Та штука, як вона називається?
Так?
От, чурчхела.
Помідора. Це горішки чи сухофрукти в випареному.
Якось так. Во, дивись, є ця малинівка 70.
Огірки вже по 40. Там були, а напевно, по 30 чи ні, чи теж по 40.
А там? Ну, йдемо подивимося.
Не пам'ятаю. Я вже забула, ой, які маленькі диньки.
Ні, це були кабачки по 25. Чи як вони там? А так вони і були.
Ага.
Зелень по 15,
О, по 70 перчик.
по 70, 30, 35. Вон 35 огірок, 70 малинівка, 30 сливка.
Угу. 55.
Ну що ми беремо?
Треба якось вже вирішувати.
Давай беремо.
Давай.
Ну, тут ні.
Не беремо. Треба вирішити і взяти.
<laughs>
Тому що ми додому не попадемо, а потім на море.
Да, там море, пляж.
Море чекає.
О!
Вони безцінні.
Вони безцінні, тут і тут нема нікого.
Нікого нема. Це чудово. У нас є інжир.
Ми чекати не будемо.
А тут теж є інжир.
Інжир домашній сладкий.
Інжир ми вже купили. Інжир ми вже. А в яку ціну інжир?
200 гривень кілограм. Помідори. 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 А де?
То не ті.
Не всі помідори.
Коротше, йдемо там візьмемо.
Вертаємось, там ти собі.
Там була дівчинка, і вона була на місці.
Вони всі на місці. Ти їх просто не бачиш.
Бери, бо вони щось не хочуть зніматися. Коротше, друзі, отакі от ціни. А вона вже зникла.
Добре, ми наберемо.
Вон тут треба. А що ти будеш набирати?
Доброго дня, наберу. А, чудово, я вас не знайшла. Нам помідорики, огірки. Так?
Тут, я ж кажу, думаю, напала на типу саджанці цибульки.
Ага. Я думала, що це одне і те ж. Яких помідорів тобі?
Які вон такі, чи малинівку.
Які ти хочеш?
Малинівку.
Малину. Дай.
І так підріжемо на це.
Ні, не буду.
Так, то придбали на 70 гривень.
Помідорки, огірочки 70 гривень. Так.
Все?
Все, виходимо.
Все. Все, все, все. Тікаємо, тікаємо.
Чим довше ми тут лишаємося, тим більше грошей тікають від нас. А ми правильно йдемо?
Подходит самолет?
Проходять сюди. О, це мені, це мені. Там можна вийти, як ти думаєш?
Не
Ні.
Ага.
Ух ти.
Да, тут ще є отакий заклад, узбецька кухня, де можна посмакувати.
Плов, манти, далма, лагман. Ух ти.
Дімлама, шурпа, лагман. А отут от десь і продавали тих курей фрі. То, що я тобі казав. Вони і продавали, я думаю.
Що, зайдемо якось на привоз?
Обов'язково.
Іменно, ну, ви бачили, що.
Запасемось рені і.
А що? Ні, ну то ви бачиш, що там самі.
Ні-ні-ні, воно ж більш жирне таке. Рені це від печії.
Ну.
Цукорки треба чи не треба?
Ні.
Не треба. Є млинці і пряники.
Да. Є медочок.
Взяли пряники. Ми взяли.
О, та, ну я поняв, я просто тут хочу. Ось, друзі. Виноград кішмиш 80. О, от грушка отака от.
Хочеш таку грушку взяти?
Ні, та ми взяли вже. Я кажу просто, що оту я дюшес, чи як вона називається, не люблю. Яблучка, бачите,
Тут навіть дешевше при виїзді, ніж там.
ніж всередині, може бути.
Угу.
О, навіть є, дивіться, навіть там розкладають полуничку.
А полуничка в яку ціну?
Полуничка за кілограм 220 гривень, можете скуштувати.
220. Ми не будемо зараз полуничку брати, але ми вернемось.
О. Добре.
Вже просто
220 гривень, друзі. А що, давай щось мені ще?
що я ще в кульочок не поклала в свою сумочку.
А.
У мене знов. Я тобі гаманець віддам, щоб не стратити.
Ну ось, друзі, ось так ми зробили сьогодні базар.
Тара-та-тара-та-та.
Скільки ми стратили?
О, ми стратили, о, багато.
Ну що? Ні.
Багато. Але ми це будемо їсти не один день.
Це я думаю, що нам до кінця хватить.
Ну, фруктів ні. Ви любите.
Ні, ну та фрукти ми собі на пляжик взяли.
Ви тільки взяли інжир.
Ну, з фруктів ми взяли інжир.
Я говорю, Лен, ты дура?
Що?
І все. Тому що, на цьому все. Далі буде.